Після емоційно важкої передостанньої серії фінал другого сезону «Останніх з нас» кидає нас у вир подій без жодних затримок. Цього разу немає жодного прологу. Фінал сезону розповідає безперервну історію про наступні кроки Еллі в Сіетлі, що ведуть її ще глибше стежкою Джоела, аж до точки неповернення. У певному сенсі здається, ніби другий сезон «Останніх з нас» лише починається, адже тільки тепер ми отримали повну картину, хто є хто і що поставлено на карту. Але це була остання серія сезону, тож давайте її розбирати. Всім привіт! Традиційно перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не зробили цього, і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі останньої сьомої серії другого сезону серіалу «Останні з нас». А тепер поїхали! Белла Рамзі знову залишається наодинці. Еллі, яку ми пізнавали впродовж усього сезону, тепер бореться з наслідками того, що привела найдорожчих людей до Сіетла. Побачити Педро Паскаля знову у шостій серії другого сезону було приголомшливо, хоч саме це й зробило її найболючішим емоційним ударом усього сезону. Здавалося б, показати флешбек-серію перед фіналом – помилка, але в цьому випадку це лише зіграло на користь серіалу. Втрата Джоела ще свіжа й пекуча, коли ми йдемо за Еллі в небезпечну й необачну подорож, повністю розуміючи, чому вона мусить іти далі. В останній серії компанію для Еллі склав Джесі, який дізнався про вагітність Діни і вирішив, що йому не можна помирати, і наприкінці помер. Насправді присутність Джесі чітко показує пріоритети Еллі, і її пріоритети не завжди виглядають добре. На контрасті Джесі серіал чітко показує егоїзм Еллі. Мить, коли Еллі може або шукати Томі, або вирушити за Еббі, говорить про все. Це кульмінація її внутрішньої трансформації впродовж сезону. Однак весь фінал і, по суті, увесь сезон Еллі діє, виходячи з хибного припущення. Частина Еллі досі вірить, аж до останніх хвилин серії, що її вчинки належать лише їй і не вплинуть на тих, хто поруч. Очевидно, вона помилялася. Фінал сезону чітко підкреслює фундаментальні відмінності між Еллі та Джесі протягом усієї серії. Їхні протилежні погляди на суть спільноти і суспільства стають інструментом, через який серіал доносить головну тематику сезону. Особливо в момент, коли Джесі зізнається, що взагалі не голосував за те, щоб відправити групу до Сіетлу. Дивно, що Еллі не передбачила цього, але її нездатність поставити потреби більшості вище за власні зробила її впертою, як і Джоела. І це, як показав досвід, не на краще. Шкода, що напруження між Еллі та Джесі не отримало достатньої підготовки. Воно здається недопрацьованим. Їхня сварка не виглядає заслуженою, ніби її просто вписали в сюжет, щоб зробити подальшу долю Джесі ще трагічнішою. В останні хвилини серії нас шокують швидким і неочікуваним поворотом, коли Еббі вбиває Джесі.
Причому глядачеві навіть не дають можливості обдумати і зрозуміти цей момент, адже далі увага концентрується на зустрічі Еббі та Еллі. Тож смерть Джесі якась занадто швидка, але не сказати, що цей момент не справляє враження. Діна, яку грає Ізабела Мерсед, у фіналі другого сезону дещо відходить на другий план. Але ви не засмучуйтесь, незабаром ви матимете змогу побачити цю акторку у новому фільмі «Супермен» від студії DC, де вона зіграє невелику, але цікаву роль Hawk Girl. Рекомендуємо подивитися наше нещодавнє відео, де ми детально розбирали новий трейлер Супермена. Було цікаво. Діна дізнається правду про Джоела у сьомій серії другого сезону, що повністю змінює її погляд на помсту Еллі. Спочатку Діна вважала, що вбивство Джоела було випадковим, однак, дізнавшись, що Джоел убив батька Еббі, вона починає краще розуміти вчинок Еббі. Діна одразу усвідомлює, що цикл насильства ніколи не закінчиться, і це змушує її захотіти повернутися додому. Це відкриття змінило її ставлення до Джоела, тепер вона бачить у ньому агресора в їхньому конфлікті з Еббі. Хоча присутність Діни і сам факт дитини як символу майбутнього продовжують впливати на Еллі, вона, здається, не приймає ці сумніви і переконує себе, що вбивство Еббі – це для неї вихід. Вона вирушила помститися за смерть Джоела, і все виглядає так, ніби тепер вже ніщо не переконає її змінити плани. Здавалося б, що остання серія сезону майже точно показує нам, що герої всі зустрінуться в театрі, а потім, можливо, навіть повернуться до Джексона і вже звідти почнуться події третього сезону. Але досвідчені глядачі серіалів ейч бі о знають, що зазвичай таке не робиться. Останні з нас залишили найшоковіший момент серії саме на останні хвилини. Удача Еллі остаточно вичерпалась, і тепер настає час платити за стежку руйнувань, якою вона йшла. Ви, мабуть, звернули увагу на назву цього нашого відео. Дії Еллі не можуть викликати ніяких інших емоцій, як зневага і навіть ненависть до неї. Сцена вбивства Оуена та Мел стала одним із найсуперечливіших моментів серії. Відрізняючись від гри, де Еллі навмисно коле Мел у горло, у серіалі її дії подані як акт самооборони під час конфлікту з Оуеном. Проте навіть ця обставина не зменшує жорстокості та трагічності ситуації. Смерть двох людей стає прямим наслідком вибору Еллі, який вона вже не може або не хоче переосмислити. Ця сцена демонструє, що Еллі перейшла ту межу, після якої її дії викликають не співчуття, а швидше відчуття моральної зневаги. Перш за все важливо відзначити, що вбивство Оуена та Мел стало не лише фізичним актом насильства, але й символом остаточного руйнування людяності Еллі. Раніше її боротьба за помсту була зрозумінням і болем втрати, проте в цей момент вона перестає бути просто жертвою обставин. Тепер її дії починають нагадувати агресію і жорстокість, які вона колись засуджувала в інших. Глядачі, які раніше підтримували її, починають відчувати несприйняття та розчарування.
Адже Еллі, замість того, щоб шукати справедливості, все глибше занурюється у коло насильства, яке не дуже співмірне із справедливістю. Все-таки Оуен нагадує їй, що саме він не дав їй померти у другій серії. Але Еллі вмикає режим крутого перця, який наставив пістолет, і я буду тут встановлювати правила. А по факту це призвело до смерті ще двох осіб, а трагізму додає те, що Мел була ще й вагітна. Особливо показовим є те, що навіть у випадку самооборони Еллі не проявляє жодного каяття чи сумніву. Її холодність і рішучість після вбивства підкреслюють, що для неї це вже не просто випадковість, а частина нового світогляду, в якому життя інших людей знецінене. Ця трансформація робить її образ значно складнішим і суперечливішим. Вона вже не просто героїня, а постать із темними, навіть антагоністичними рисами, що провокує глядача на переосмислення своїх симпатій до неї. Таким чином, сцена вбивства Оуена та Мел – це не лише сюжетний поворот, а й важливий моральний рубіж для Еллі. Вона відкриває перед глядачем новий, менш однозначний образ героїні, яка, здається, поступово втрачає власну душу, перетворюючись із потерпілої на людину, яка несе невиправдану жорстокість. Саме цей момент ставить під сумнів подальші мотиви Еллі і змушує глядачів поставити запитання, чи заслуговує вона на співчуття, чи варто їй далі вірити і підтримувати. Здається, ваші симпатії можуть цілком змінитися у третьому сезоні, тим паче, що він буде показаний з точки зору Еббі. Після кількох серій відсутності поява Еббі в театрі стала справжнім шоком для багатьох фанатів, і багато хто задається питанням, як вона могла дізнатися, де саме перебувають Еллі та решта героїв. У другій частині відеогри Еббі знаходить місце вбивства Оуена та Мел і там виявляє карту, яку залишила Еллі. На ній театр позначено як їхню базу. Проте в серіалі Еллі змушує Оуена та Мел показати місцезнаходження Еббі на карті, яка вже була в кімнаті. Ми не бачимо, щоб вона позначала своє місце або залишала якусь іншу карту. Тож, як саме Еббі дісталася до театру, залишається повною загадкою до третього сезону. Тим не менш, фактом є те, що вона з'являється в театрі і нападає на Томмі. Коли Еллі та Джесі вибігають назустріч, Еббі стріляє у Джесі та наставляє зброю на Еллі. Вочевидь, вона вже побачила всі наслідки, які ця група залишила після себе в Сіетлі, і тепер прийшла по свою нову помсту. Вона наводить пістолет на Еллі, лунає постріл, і саме в цей момент серія обривається, показуючи чорний екран. Ця сцена конфронтації в театрі є однією з найбільших відмінностей серіалу від першоджерела. І в грі, і в серіалі Еббі підіймає пістолет і наводить його на Еллі. Проте в серіалі після цього звучить постріл, і екран миттєво затемнюється, чого не було в грі. Там події розгорталися трохи інакше, але це вже, мабуть, нам покажуть у третьому сезоні. Наступна сцена демонструє, як Еббі йде територією табору В В К, а на екрані з'являється напис «Сіетл».
День перший. Фанати оригінальної гри одразу розуміють, що це означає. Третій сезон розповідатиме історію Еббі. У сюжеті гравець спершу керує Еллі, проходячи три дні в Сіетлі з її точки зору, а потім грає за Еббі, переживаючи ті самі дні, але вже з іншого боку. Оскільки другий сезон серіалу зосередився на історії Еллі, цілком логічно очікувати, що третій сезон буде присвячений Еббі. І цілком імовірно, що фінал третього сезону завершиться тією ж самою конфронтацією в театрі, замкнувши сюжетне коло. Діліться своїми враженнями про другий сезон серіалу «Останні з нас» і, зокрема, про останню серію у коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші інші відео та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!